Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогоднішня зустріч з вами приурочена двісті десятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, невмирущого кобзаря українського народу. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясі засяє веселка, повний сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Лине березень вдаль над моєю землею. У струмках, наче стрічках, полями клекоче. Знову бачу тебе, мій живий Прометею, як над віком гримить твоє слово пророче. Я тебе впізнаю, як ідеш на світанні, над гримучим Дніпром до старого Дунаю. По биттю твого серця, по щирім диханні, по любові твоїй до вкраїнського краю. Здравствуй, батьку, вклоняються люди з пошани. Здравствуй, рідний Тарасе, виходять дівчата. І шумлять зеленавих пшениць океани. І дзвенить твоя пісня в неволі почата. А тому тебе й бачу живого в безсмерті, як ідеш по Вкраїні. Хода ця столунна, де минулого рани пекучі зітерті, і нового життя кучерявляться в руна.
Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім Морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не
Тече вода з-під явора яром у долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серце лине в темний садочок на Україну.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. І як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою країну, так, як любив її Тарас Григорович Шевченко.
перекликались, і ясен раз у раз скрипів.